Афірмації, що сприяють вдалому і легкому родорозв'язанню. Повторюй кожну фразу за мною та щиро вір в те, що говоритимеш. Слухай афірмацію кожного ранку, і незабаром твоє життя зміниться. Я налаштована на легкі, вдалі та своєчасні пологи. Пологи прийдуть у належний для них час. Я абсолютно впевнена у своєму тілі. Я позбуваюся будь-яких сумнівів. Мене переповнює впевненість у щасливому і здоровому майбутньому. Пологи пройдуть дуже легко, швидко і просто. Моє тіло накопичує потужну, здорову, позитивну енергію. Кожна клітинка мого тіла з радістю готується до пологів. Моє тіло здоровіє і з кожним новим днем стає все більш міцним і витривалим. Я дихаю легко і вільно. Моя дихальна система готова до пологів. Моє серце працює дуже добре, ритмічно і чітко. Мій мозок і вся нервова система готуються до народження дитини. Моє тіло гідно впорається з майбутніми пологами. Народження дитини – найщасливіший і знаменний момент у моєму житті. Я готова стати матір'ю і приймаю материнство з усвідомленою радістю. Я приймаю свою приналежність до жіночої статі і вважаю свою вагітність справжньою радістю.
Кожен новий день наближає мене до народження здорової, міцної і сильної дитини. Дитина всередині мене росте і міцніє все більше і більше з кожним новим днем. Мої дітородні органи накопичують силу для вдалих і легких пологів. Я сприймаю перейми як великий дар, завдяки якому можлива поява на світ нового життя. Я визнаю свою жіночність і усвідомлюю всю радість материнства. Я впевнена у власних силах. Я повністю довіряю своєму організму. Всі негативні висловлювання інших людей про пологи я залишаю осторонь. Страх, біль, хвилювання і розгубленість обходять мене стороною. Я отримаю від процесу пологів не тільки фізичне полегшення, але ще й психологічну насолоду. Я усвідомлюю, що народження дитини – це найбільша радість у моєму житті. Народження дитини – це незабутнє свято для мене. Кожен новий день наближає мене до дивовижно прекрасного дня в моєму житті. Я дякую тобі за підписку і лайк. Тобі не тяжко, мені приємно.